Чекати. Команду чекати навчити, щоб собака не реагувала на дітей, на людей, на собак і навіть не брала їжу, якщо їй пропонують чужі люди. Це можна легко навчити. Це все складається з трьох етапів. Перший етап – це коли ви вдома вчите команду чекати, другий етап – це коли на вулиці немає подразників, і третій етап – це вже максимальний рівень подразників. І так, перший етап, він полягає в тому, що коли ви приходите додому з собакою, у якої брудні лапи, ви вчите цю команду чекати якраз в квартирі, де менше всього збудників. І коли ви уходите від дверей від собаки в квартиру, ваша собака намагається за вами біжати. Ви в цей момент кажете «ні», відштовхуєте її тілом за ошийник, за повідок або просто під животик берете і переносите е, в те місце, де вона повинна чекати. І кажете їй чекати. Не сидіти, лежати, молодець і тому подібне, а чекати. Тобто ця команда, да, складається з двох на початку – ні і чекати. І далі ви знову відходите, і вона знову до вас біжить. Ви кажете ні, штовхаєте її тілом, кажете чекати, щоб вона була біля дверей. І так десять-п'ятнадцять зауважень, коли вона вибігає, біжить за вами, і ви можете далі відійти, зайти за угол, в іншу кімнату зайти. Якщо вона біжить, ви ні, і штовхаєте її тілом за ошийник або е, просто переносите. Це перший етап. Все, коли їй можна зійти з того місця і піти за вами. Коли ви кажете можна або до мене, придумайте якусь команду, де ви дозволятимете це робити. І якщо ви кажете можна або до мене, і вона не буде йти, бо вона, да, тільки вчиться, ви просто візьміть її за лапку, під животик або за ошийник, за повідок і підтягніть до себе, покажіть, що тепер можна це зробити. Другий етап полягає в тому, що ви на вулиці це робите. Тобто йдете, знаходите місце, де немає сильно людей, дітей, собак, а там, де менш всього подразників. І е, практикуєте це. Наприклад, якась аптека на, на куту дома, ви там знайшли і просто садите собаку або ставите в якомусь куточку, да, цієї будівлі. І відходите поступово. Якщо ви від неї відходите, вона за вами біжить, ви кажете ні, відштовхуєте чекати. Ні, відштовхуєте чекати. Так також треба відпрацьовувати десять-двадцять разів. Ем, і все. І ви побачите, що собака вже чекає на вулиці, не прив'язана вона. Ви ходите туди-сюди, ще й можна за куток заходити, і ваша собака не біжить за вами. А коли можна за вами побіжати? Коли ви скажете до мене або можна. Отак. Якщо вона не йде, ви потягніть її за повідочок і все. Ну і третій етап – це ви йдете туди, де багато людей, дітей або собак, і просто так само Ставити собаку на тому місці, де вона повинна знаходитись, а самі відходити на деяку відстань, да, спочатку там на п'ять метрів. Якщо ви відійшли і бачите, що, ну, можете попросити, до речі, попровокувати, тобто просити якусь там людину або людину з собакою там підійти і спробувати, да, повзаємодіяти. І якщо інша людина підходить, починає гладити вашу собаку, і ваша собака починає е, радіти, уходити з місця, як тільки вона уходить з місця, ви кажете «ні», відштовхнули на місце туди і кажете чекати. Потім а, собака повз проходить, і ваша собака побачила собаку і побіжала за нею. Також ви повинні зробити зауваження «ні» і відштовхнути собаку на чекати. Також можна попрацювати, попросити людей, щоб вони пороздавали їжу, да, вашій собаці, дали. Вони підходять, дають їжу, ваша собака намагається взяти, а ви кажете «ні», да, і чекати знову. І, ну, взагалі, е, навчити треба не брати їжу перед цим, да, у людей чужих, а потім можна і це попрактикувати, коли люди без вас підходять і дають собаці е, їжу. Ну, сюди можна четвертий етап додати, це коли вас нема, що собака вас не бачить. Тобто ви залишаєте її біля якогось там магазину, але в магазині є скляні вікна, де ви можете зайти і будете наблюдати за собакою, а вона вас не буде бачити. В такому випадку ви також повинні відпрацювати, типу вас нема, але ви наблюдаєте, і щоб люди е, походили там, погладили собаку або там з собакою попроходили. І ви так само вибігаєте з магазину, робите зауваження і е, ставите її туди на те місце, де вона повинна стояти. Але пам'ятайте, в Україні заборонено залишати собаку одну біля якогось магазину, щоб ваша собака не могла змоги убіжати від якоїсь небезпеки. Тому подумайте.